Добрий день! Це підготовка до ЗНО з історії України онлайн. Мене звуть Alexandra MacMillan. І сьогодні я підготувала для вас тести з теми «Універсали Центральної Ради». Отже, завдання перше. Встановіть хронологію. У нас є чотири універсали – перший, другий, третій і четвертий. І нам дуже просто треба підібрати до них дати. Елементарно. Перша дата – сьоме чи двадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Спочатку йде дата за старим стилем, у дужках дата за новим стилем, тому що у різних підручниках ви можете зустріти чи такий, чи такий варіант. дев'яте — двадцять друге січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, десяте чи двадцять третє червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і третє чи шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, все дуже просто, просто треба ці дати встановити а, у хронологічній послідовності. Ну, знаходимо першу дату, відповідно, це буде дата першого універсалу. Так, дійсно, перший універсал було прийнято десятого чи двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Другий універсал. Так, це третє чи шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Третій універсал. сьоме чи двадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І останній четвертий універсал, відповідно, це дев'яте чи двадцять друге січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Дивіться, ставте на паузу, запам'ятовуйте дати чотирьох універсалів Центральної Ради. А ми переходимо до другого завдання. І сьогодні ми в цьому завданні повторимо основний зміст кожного з універсалів. Коротко, одна теза. Який з універсалів проголошував автономію України без згоди тимчасового уряду? Який проголошував незалежність У Ен Ер? Який створював Українську Народну Республіку У Ен Ер? І який універсал був компромісом з тимчасовим урядом? Перший універсал. Так, перший універсал проголошував автономію України, не чекаючи згоди тимчасового уряду. Другий універсал. Дійсно, другий універсал став компромісом після переговорів Центральної Ради із тимчасовим урядом. Третій універсал.
Так, третій універсал створював Українську Народну Республіку У Ен Ер. І, відповідно, четвертий універсал проголошував повну самостійність, повну незалежність У Ен Ер. Дивіться, запам'ятовуйте, а ми йдемо далі. Завдання третє. У нас є чотири універсали. Нам треба встановити події, що передували прийняттю кожного з цих універсалів. Є ось така у нас подія – повстання у Петрограді, є активізація українських більшовиків і є встановлення влади рад у ряді українських міст. Ці події передували якому з чотирьох універсалів? Сприяли фактично прийняттю якого з чотирьох універсалів? Це третього універсалу. Так? Це все відбувалося напередодні третього універсалу. Друга група подій. Прибуття у Київ трьох петроградських міністрів Керенського, Терещенка і Церетелі та дводенні російсько-українські переговори. Дійсно, все це передувало другому універсалу. Ультиматум Раднаркому до Центральної Ради, наступ Червоної армії, захоплення Харкова, Полтави, Чернігова. Так, ці події передували прийняттю четвертого універсалу. І, відповідно, створення Центральної Ради в Україні, Український національний конгрес, перший і другий військові з'їзди – це ті події, які передували першому універсалу. Дивіться, запам'ятовуйте, ставте на паузу, а ми йдемо далі. Завдання четверте. Встановіть події, що слідували за прийняттям кожного із цих універсалів. Тобто у попередньому завданні ми дивилися на події, що передували універсалам, а тепер ми подивимось, що сталося після прийняття цих універсалів. Отже, перший варіант. Брест-Литовські мирні переговори, більшовицька окупація України, виїзд Центральної Ради з Києва. Це все було після якого універсалу? Так, дійсно, це все сталося вже після прийняття четвертого універсалу. Відмова тимчасового уряду від обіцянок, обмеження тимчасовим урядом влади Центральної Ради п'ятьма губерніями. Це все сталося після прийняття якого універсалу?
Дійсно, після другого універсалу. Звернення тимчасового уряду до Центральної Ради, утворення Генерального секретаріату. Це все сталося після прийняття першого універсалу. І утворення більшовицької У Ен Ер у Харкові дійсно сталося після прийняття третього універсалу. Можете поставити відео на паузу, запам'ятати, а ми йдемо далі. А зараз буде завдання на встановлення відповідності між універсалами і цитатами з цих універсалів. Буде тринадцять цитат, деякі менші, деякі більші, тому раджу ставити відео на паузу, уважно читати, знаходити ключові слова, знаходити відповідність між основним змістом універсалу і даною цитатою, і лише після того продовжувати відео для того, щоб перевірити себе і побачити правильну відповідь. Отже, починаємо. Перша цитата. І дійсно це другий універсал. Друга цитата. Так, це третій універсал. Цитата номер три. Так, звісно, це перший універсал. Четверта цитата. Так, це четвертий універсал. П'ята цитата. Так, це третій універсал. Шоста цитата. Так, це четвертий універсал. Сьома цитата. Звісно, це перший універсал. Восьма цитата. Так, це другий універсал. Дев'ята цитата. Безперечно, це перший універсал. Цитата номер десять. І це четвертий універсал. Цитата номер одинадцять. Безперечно, це третій універсал. Дванадцята цитата.
Звісно, це другий універсал. І остання цитата. Так, це третій універсал. Це все на сьогодні. З вами була Alexandra MacMillan. Я сподіваюся, що дане відео було для вас цікавим і корисним. А якщо у вас виникли якісь питання, побажання, чи ви хочете взяти уроки у скайпі, то ви можете знайти мене за контактами, вказаними на екрані. На все добре, до наступних зустрічей!